Китайські данкери останнім часом показують усьому світу, на що вони здатні, і поступово вже стають брендом, адже формують свій унікальний стиль данків. Але не всі данкери з Китаю стрибають лише через людей, що додає їм конкурентності на данк-контестах. Черговий з них відбувся у Шеньчжені. На ньому зустрілися мандрівники зараз з Китаєм Бартек Швед і Матія Менеджині проти китайського данкера Ван Лея. Подивимося, що з цього вийшло. Першим виступав італійський данкер Матія.
Is he doesn't use many volunteers, no push-off dunks. It's all athleticism.
Першим данком він обрав slingshot. Виглядає непогано у його виконанні, але чи достатньо цього для оцінок вище середнього? Тим більше, що перша спроба була невдалою.
Show me the bounce. See if he can do it. Meneghini.
Друга спроба такого відносно простого данка також виявилася невдалою. Можу лише припустити, що причина джетлаг, інакше важко уявити, що звичайний slingshot не заходить навіть з другої спроби. Залишається останній шанс.
That's a throwback. I should have kept that. I know I should have. You ain't got to tell me. Meneghini.
Ну, це було максимально дивно. Розумію, що бувають не найкращі дні, але проводити перший раунд так не дуже. Вихід Бартика. Видно, що він дуже заряджений і намагається поділитися своєю енергією із глядачами. Отже, зараз буде щось цікаве. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Matias.
Данк двома руками через людину. Ну, я не знаю. Чесно кажучи, навіть не знаю, як це коментувати. Особисто мене це засмутило. Ну, забий цей данк двома руками максимально стильно. Вклади в нього силу і ту енергію, яку ти показував перед данком. А все виглядає дуже прісно. Напевно, хлопці все ж таки не виспалися. Закриває перший раунд місцевий данкер Ван Лей.
Rocking the cornrows.
Одразу видно, що людина прийшла забирати своє. Чудовий початок. Незважаючи на промах Матія, Лей не став знижувати ставки і забив соковитий double up із першої спроби, за що отримав цілком стандартні оцінки для цього данка. Другий раунд. Для Матія час виправлятися.
Meneghini is going to need a genie to stay in this competition.
І він робить це блискуче. Уся накопичена злість після першого провалу перетворилася на чудовий данк другого раунду. Виконання не ідеальне, але все ж таки це тамала з першої спроби. Подивимося, як це оцінять судді. Їхні оцінки були дуже різними. 8 – це відверто мало, але середній бал, мабуть, найсправедливіший. Вихід Бартика.
Yeah, y'all tell him when y'all talk to Q, y'all tell him I'm on him right now. I'm on him. <laughs>
Оу, захід на game over. Бартек дійсно стрибає дуже високо для свого зросту і може це робити як з однієї, так і з двох ніг. Але він рідко забиває складні данки з першої спроби. Плюс цей данк у контесті, здається, я бачу від нього вперше. Втім, він швидко відмовився від цієї ідеї. Але навіть стандартний данк під ногою зустріла передня дужка. Бартеку потрібно постаратися, щоб не закінчити другий раунд із нулями. Він не хоче більше ризикувати, тому просить Матія допомогти йому з данком. І ми одразу бачимо м'яч над головою.
Dunk for Bartol Szwed.
Формально у третій спробі швед забиває данк.
He just wants to keep putting the numbers up.
Ну не йде сьогодні у хлопців. До такої різкої зміни часових поясів треба бути готовими.
You know, let's take the safe route, to be honest. If you're the USA got
Закриває другий раунд Ван Лей.
one leg, self bounce.
Спроба під двома ногами – це буде дуже потужно, якщо він заб'є.
See? See?
Але він вирішив замінити данк, щоб не ризикувати.
Is back against the wall. He just needs points. Taking off.
Ось це я називаю данком на заміну. Підвійний данк через людину.
Let's see, takes off.
Здавалося б, звичайний данк двома руками, як у Бартека, але Лей додав невеликий елемент у цей данк, і він виглядає зовсім інакше. Оцінки він отримує досить скромні. Третій раунд, який визначить двох фіналістів. У Матія знову все йде не за планом. Запланований данк під двома ногами не вдався з першої спроби. Хоча офіційно це не вважається спробою, тому в нього ще є три стрибки в запасі.
Eminem.
Перша офіційна спроба також не вдала. Якщо зробить те саме, але трохи вище вистрибне у другій спробі, м'яч має бути у кошику. М'яч вислизає з руки. Матія сильно потіє.
Not enough to lift up.
М'яч затискається між зап'ястям і передпліччям, і через мокру руку він просто не тримається, як хотілося б.
He's got one more attempt.
Залишається останній шанс.
He's on the clock trying to beat the horn.
Найближча спроба на останніх секундах. Це могло бути епічно, але Матія остаточно втратив шанс пройти у фінал.
Oh, come on. That's not needed.
Хлопцям можна було забити буквально що завгодно, навіть промахнутися, щоб пройти у фінал. І це ідеальна можливість спробувати щось нове.
Stay crouched.
Бартек вирішив не докладати надзусиль і забив windmill через людей, за який отримує дуже низькі бали. А от Лей вирішив спробувати рідкісний для себе данк у межах контесту, і він у нього вийшов із першої спроби. Це дуже сподобалося онлайн-глядачам і дало йому сплеск позитивних емоцій, які допоможуть краще виступити у фіналі. Перший фінальний данк від Бартека.
He's intense.
Yeah. He doesn't ask the crowd to cheer. He demands it.
Реверс під ногою. Досить простий кидок, який не дуже пасує фіналу, тим більше проти Ван Лея.
The hammer like Odin's son.
Сам данк він зробив красиво і легко, але технічно він досить простий, бракує амплітуди й потужного завершення.
Bartosz Shved. Cheer,
Якби він додав хоча б одного зігнутого під кільцем, це вже виглядало б по-фінальному.
Yeah, aggressive finish.
Але оцінки він отримує конкурентні. Перший данк Ван Лея. Він одразу ставить трьох людей під кільцем з м'ячем над головою.
Shout out Brody. Bogdan watching from. Oh, what you think about that, Brody?
Скорпіон данк з поглядом на кільце, назвімо це так.
What I'm doing until you see it in slow motion.
Чудовий фінальний данк. Загалом він досить стабільно його забиває, але тут чомусь засумнівався, через що подивився на кільце.
Lewan Kenobi.
10, 9, 10. Відмінні оцінки, які одразу дають йому лідерство після першого раунду.
Couple of 10s and a 9.
У шведа ще є шанс на перемогу.
He's bought out an entire class of middle schoolers.
Йому потрібен максимальний бал і надія на те, що Лей виступить нижче середнього у другому раунді. Бартек ставить під кільце шістьох зігнутих людей і, скоріш за все, зараз буде данк під ногою.
Okay.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Shved got the clap.
Favbet. Бери від гри своє.
Does he have the hops? Oh.
Перший стрибок – розминка.
Shved. Oh, yeah.
А ось перша офіційна спроба успішна. Данк під ногою з руки через шістьох зігнутих.
Shved. Oh.
Особисто мені складно оцінити його на 10, але подивимося, які оцінки піднімуть судді.
Over 6. Twin score, 9.
Тепер усе залежить від Лея і його завершального данка. Він ставить людину під кільцем з м'ячем над головою, досить довго налаштовується, потім просить тиші від публіки і забиває такий кидок.
Just one time. 26 is what he needed, and I think I agree.
Данк під двома ногами через людину з першої спроби в контесті при зрості 180.
And the final smash.
До речі, точно такий самий данк він забив зовсім нещодавно на паркеті NBA в Китаї.
The go-go get
Чудовий виступ Лея на цьому контесті та повністю заслужені десятки від суддів приносять йому перемогу на данк-контесті FIBA 3x3 у Шеньчжені, з чим ми його і вітаємо.
10 again. 1.